Халати та піжама перший плюс другий сорту. Подивіться, який яскравий, класний, крутезний мішечок. Я вам зараз буду показувати. Ось такого плану, ось так він виглядає. Тут вага 15 кг, ціна 1,5 євро за 1 кг. І давайте дивимося на це наповнення. Ось такий халатик. Є такий мультик. До речі, в класному стані. Ось так він виглядає, теплесенький. Це у нас іде теплий, теплий халатик і піжама. Попадаються комплекти та розпаровки. Ось такого плану. Розмір 40-42. Наступне такі теплесенькі, класні штанішки піжамні. Розмір, думаю, що емочка. Ось такого плану. Розмір тут не пише, але вони йдуть ось такі. Я думаю, що це буде S, М. Дуже класні. Наступна. Це у нас цілий попався комплект. Ось так він виглядає, такий яскравий, теплесенький, класний. Подивіться, які штанішки. Цілий комплект 1,5 євро за 1 кілограм. 15 кілограм ось такої красоти. Розмір XL. Це до нас попалась, до речі, така флісочка. Так, штанішки піжамні. Ось такі жіночі. Ось так вони виглядають, гарно тягнуться. Тут у нас найнижча якість товару, але я вам скажу, оцей лотик, він просто бомбезний. Ось така пара штанів. Так, наступний це у нас, мабуть, іде ось такий халатик. Або така кофточка. Поясочок присутній. Ось так він виглядає, великого розміру. Такий тут у нас іде поясок. Так, це у нас щось таке м'ягесеньке, така від Disney. Ось така піжамна кофточка. Це у нас Сімба. Так, наступне. Так, знову ж таки халатик, максимально теплесенький, м'ягесенький. Такий тут ще такий бомбончик є. Сірого кольору. Дуже гарний. Такий ніжний, тут якийсь ведмедик. Так, наступне. Ще один халатик попався. Ось так виглядає. Давайте я трішечки пришвидшуся. Ось такого плану штанішки. Наступне, знову ж таки, штани дівчачі в розмірі М. Поні. Так, ось такі, це, до речі, йдуть більш такі тонші. Ось такого бренду, хто знає. Ось так вони виглядають, такі гарні. Так, наступна моделька, це у нас іде, до речі, верх. Ви можете собі складати самостійно комплекти. Подивіться, тут ще сердечки будуть на ліктях. Так, наступне, есочка розмір. Такі м'ягесенькі, класні штани. Так, це щось далматинці. Такий халатик. Ось так він виглядає, великого розміру. Так, ще один халатик. Цей лотик мені неймовірно подобається.
Подивіться, який крутезний. Ось такого плану, поясочок присутній. Так, кофточка. Ось так виглядає. Так, це у нас ідуть штанішки Мікі Маус великого розміру. Так, знову ж таки, далматинці. А ні, це корівка. Це такий кінгурумі корівка. Ось так, подивіться, як класно виглядає. Ось такого плану, великий розмір. Так, знову щось таке від Дісней. Ось така кіценька. Наступне це сорочка, мабуть. Сорочка, вона така приємна до тіла, дуже подобається мені цей матеріал. Ось так вона виглядає. Сорочка в кліточку. Наступне знову ж таки
Бро, я нову зірку знайшов.
піжамний верх. Теж іде дуже м'ягесенький.
Чувак, це не зірка. Це новий гараж зі знаком Samsung.
Так, тут у нас ще одна кінгурумі. Це хто? Дракончик?
Оце таки гараж. Second Гараж.
Хто це такий? Це, мабуть, якийсь дракончик, такий розовенький.
Зірка.
Ззаду, до речі, тут розщіпається, що дуже комфортно. Так, халатик. Халатик м'ягесенький. Тут з таким пушочком. Теж іде з поясочком. Наступне щось такі м'ягесенькі хмаринки якісь. Подивіться, яка крутезна. Дуже гарна, дуже м'ягесенька така. Так, знову ж таки, кінгурумі. Це у нас, не знаю хто, корівка. Не знаю хто це, мабуть, якась корівка. Це кіценька. Це кіценька, хлопчик кіценька. Тут, до речі, є такий бантик. Ось так, великого розміру. Так, наступне це штанішки. Знову ж таки, розмір есочка від Primark, але вони дуже круто тягнуться. Так, халатик. Теж з поясочком. Подивіться, який крутезний, сіренький, м'ягенький, гарний халатик. Знову штани. Ось такого плану. Ще одні штани, до речі, була у нас кофточка, і це до тієї кофточки. Тобто в нас вже попадається два комплекти. Можливо, ми знизу ще знайдемо штани, і комплектів у нас буде ще більше. Ось такий крутезний, м'ягесенький халатик, теж іде з поясочком. Бачите, як він тут зроблений? Він максимально теплий і комфортний. Так. Ще один халатик, вже без капюшончика. Теж іде з поясочком. Кишеньки, все як має бути. Класний, теплий халат. Так, це вже якийсь біленький такий халатик. Можна так сказати, Класичний. Так, стараюсь його вам зібрати. Теж поясочок присутній. Ось так він виглядає в сердечки. Ось такого плану. 15 кілограм по євро 80 за 1 кілограм. Це біля 1200 гривень за цілий пакетик. І ось такі верх сердечки. І це були халати та піжами, осінь, зима, перший плюс другий сорт.